Вперше в історії Україна розпочала експорт біометану до Європи. Вже дві компанії виробника розпочали продаж. Об'єми поки мінімальні, але фахівці певнять, потенціал України величезний. Біометан – це екологічний газ. Роблять із відходів сільського господарства. Цей екогаз може стати золотою жилою, бо Європі, яка стала на шлях декарбонізації, він вкрай потрібен і платять за нього добре. За попередніми підрахунками, Україна може закрити 20% потреб європейців у біометані. Скільки на це піде часу і чи не потрібніший екогаз самим українцям, розбиралася Наталя Кулик.
Понад сотня тисяч поголів'я свиней та корів – це потужності одного з аграрних холдингів на Хмельниччині. Поруч зі свинарниками біометановий завод. Його збудували в розпал повномасштабної війни, ризикуючи мільйонами євро інвестицій. Та маючи найкращу сировину для виробництва біометану, а це відходи тваринництва, ставка зіграла. Тиждень тому компанія першою в Україні почала експортувати свій біометан у Європу.
Потужність заводу у нас складає 3 мільйони кубів на рік біометану. Це вже очищений біогаз, який ми закачуємо в газорозподільну систему. Згідно законодавства, далі повинні закачувати ПЗГ і після цього можемо експортувати.
Зараз підприємство готує на продаж другу партію. Розпочав експорт біометану ще один великий агрохолдинг. Вони фактично торують собі шлях, бо галузь для країни зовсім нова. Лише 3 роки тому у нас ухвалили необхідне законодавство. Торік дозволили експорт і вперше біогазові виробництва приєдналися до газотранспортної системи країни, якою експортують своє паливо. Тепер виклик доставити його чистим до кордону і кінцевого покупця. Зусилля виправдані високою ціною на біометан у Європі та великим аграрним потенціалом України.
Ми найбільша аграрна країна Європи, у нас найбільші землі. Відповідно, на всіх цих землях щось росте і утворюються якісь залишки, відходи. Ми можемо виробити, от по нашим розрахункам, 21,8 мільярда кубів біометану на рік. Ну, це більше, ніж зараз Україна споживає природного газу.
Потенційно український біометан може зайняти 20% на ринку ЄС. Європейці, які взяли курс на скорочення шкідливих викидів, за екологічний аналог газу платять у 1,5 рази більше, ніж за природний. Поки Україна лише на старті, тільки 3 компанії у нас виробляють біометан. Разом їхня потужність – 17 мільйонів кубометрів. Цього року мають запуститися ще 4 виробництва. У Міненерго кажуть про великий інтерес інвесторів до нового ринку. Реально наростити експорт біометану до 100 мільйонів кубометрів на рік.
На сьогодні вже ми маємо ряд виробників, які також на завершальній стадії щодо будівництва потужностей саме виробництва біометану. Така тенденція є досить значною, активною. Понад 30 компаній агровиробників на сьогодні активно інвестують, і ми впевнені, їх буде більше.
Для країни нова експортоорієнтована галузь – це валютний дохід. Нові заводи – це нові робочі місця.
Ми рахували, якщо Україна буде Виробляти 20 мільярдів кубів біометана, то це приблизно 250 тисяч нових робочих місць. Ну, можете собі уявити, да, особливо от зараз, де багато підприємств зупинено, то скільки таких нових робочих місць може бути створено.
Та є нюанс: аби дійти до прогнозованих 20 мільярдів кубометрів експорту на рік, треба збудувати 4 тисячі біометанових заводів. У нас їх, нагадаю, поки 3. Тож це план на довгі роки. Тим не менше, експорт біометану – це ще й друге життя для української газотранспортної системи, яка з нового року без транзиту російського газу.
Для газотранспортної системи наявність біометану виробників – це додаткові кошти, тому що цей біометан буде закачуватись в нашу систему, і таким чином ми будемо отримувати кошти за транспортування газу від виробника до споживача.
Вже експортовані двома компаніями 100 тисяч кубометрів біометану для української ГТС «Мізер». Вона розрахована на понад 150 мільярдів кубометрів на рік. Зараз транспортує 20 мільярдів природного газу всередині країни. Це той, який ми споживаємо. І якщо навіть експорт біометану сягне максимуму, це теж не завантажить повністю ГТС. Та оператор каже, раді навіть маленьким обсягам, бо розбудова біогазових заводів – це ще й про безпеку від російських ударів по ГТС.
Один з величезних плюсів біометану як продукту, який виробляється локально в великій кількості регіонів, це те, що це дуже важко, по суті, вразити, да, коли в тебе є 300 точок виробництва, це, ну, відповідно, саме та розподілена генерація, але в даному випадку це вже ми кажемо про газ, про метан.
Виробники лише просять спростити умови приєднання до ГТС, бо вони такі ж, як для добувачів природного газу, дуже великих компаній. Біометанові можуть бути в рази меншими. На Хмельниччині біометановий виробник потужності планує нарощувати. Придивляється до нових ділянок і технологій виробництва зеленого газу з гречки, кукурудзи, соломи. А ще, кажуть, треба розвивати і внутрішній ринок біометану, хоча б як екологічну альтернативу пальному для транспорту.
В місті Хмельницький використовується мінімум 12 автобусів, курсує і заправляється природним газом. Да, то чому це не може бути місцевий продукт, біометан? От, відповідно, для великих міст це якраз хороший варіант для того, щоб міста були менше забруднені.
Європейці чверть усього біометану використовують саме як транспортне паливо. Найбільше – Італія, Швеція, Фінляндія та Естонія. Решта біометану йде на опалення будівель та роботу промисловості. Наталя Кулик, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».